Вітаю, колеги! Сьогодні на календарі 7 листопада. Зробимо невеличкий екскурс в історію. У 1909 році в цей день у Львові створено Український студентський союз. 94 роки тому у Харкові офіційно відкрито Держпром – перший український та європейський хмарочос. А в 1951 році у Києві почав роботу перший український телевізійний центр. У студії «Біла сова» Інна Рощенко з головними новинами та подіями в освіті. Міністерство освіти і науки України пропонує для громадського обговорення проєкт наказу про затвердження типового положення про організацію освітнього процесу в закладах фахової передвищої освіти. Соціальні групи населення та заінтересовані сторони, на які поширюватиметься дія. Це здобувачі фахової передвищої освіти та заклади фахової передвищої освіти. Зауваження та пропозиції до зазначеного проєкту приймаються у формі порівняльної таблиці до 29 листопада 2022 року. Важливим документом, над яким попрацював Кабінет міністрів України, є Постанова Кабінету міністрів України від 28 жовтня 2022 року номер 1224 про затвердження порядку переведення на навчання за державним замовленням окремих категорій здобувачів фахової передвищої вищої освіти, які зараховані до закладів фахової передвищої вищої освіти до 2021 року включно на місця, що фінансуються за кошти фізичних та юридичних осіб. Дана постанова оприлюднена на урядовому порталі. Які категорії студентів належать? Перша категорія – це діти загиблих захисників України. Друга категорія – учасники бойових дій та особи з інвалідністю внаслідок війни. Третя категорія – це діти учасників бойових дій. Та четверта категорія – це жителі особливо небезпечних територій. Як нам відомо, з 24 лютого 2022 року із запровадженням на території України правового режиму воєнного стану українські студенти-чоловіки відповідно до законодавства не можуть виїхати за кордон. У зв'язку з цим міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет звернувся до іноземних колег міністрів освіти із проханням надати можливість українським студентам призовного віку, які зараховані на навчання на 2022-2023 навчальний рік та студентам старших курсів навчатися у режимі онлайн або надати їм річну перерву у навчанні зі збереженням фінансових умов здобування освіти. Надійшли перші відповіді щодо підтримки українських студентів та сприяння їм у навчанні, зокрема в дистанційному форматі, отримали від Республіки Польща, Франція, Німеччина, Данія, Литва, Азербайджан, Естонія, Йорданія, Казахстан, Канада, Китай, Північна Македонія та Швейцарія. Поради батькам під час повітряних тривог. Коли чутно вибухи, дуже важливо підтримати дитину, аби уникнути у неї психологічної травми. У межах національної програми психічного здоров'я та психосоціальної підтримки за ініціативою першої леді України Олени Зеленської психологи і педагоги нагадують про таке. Перше. Залишайтеся в укритті. Друге. Майте під рукою тривожний рюкзак, покладіть у нього документи, а також воду, печиво, термос із гарячим напоєм, теплий одяг, павербанки, ліхтарики. Третє. Намагайтеся контролювати власний психологічний стан. Четверте. Не читайте новини вголос, пам'ятайте, діти сприймають інформацію від дорослих ще і на емоційному рівні. П'яте. Виконайте вправи з дитиною, які відволікають або заспокоюють. Шосте. Відповідайте на питання дитини спокійно, якщо вона дозволяє, обійміть її. Радіодиктант 2022 року. Як відомо, радіодиктант національної єдності – щорічна подія, яку ініціювало із 2000 року, регулярно проводить Українське радіо до Дня української писемності та мови. Цьогорічний радіодиктант національної єдності відбудеться 9 листопада об 11 годині за київським часом. Цьогорічний радіодиктант – це перш за все українська акція єднання, де б ми не були. Завдяки можливостям українського радіо до радіодиктанту кожен може долучитися, незалежно від того, у якій точці земної кулі перебуває у цей непростий для нас усіх час. Сьогодні це особливо важливо, адже ми бачимо, що війна в Україні йде не лише на збереження наших територій, війна йде за збереження нашої ідентичності. Це флешмоб поваги до нашої культури, це можливість долучитися до спільної дії, яка об'єднує всіх нас. Тож, колеги, запрошую вас долучитися. На сьогодні стрічка новин підійшла до завершення. Більше можна дізнатися на сайтах Міністерства освіти і науки України та Науково-методичного центру вищої та фахової передвищої освіти. Та, звісно, на сторінках в соціальних мережах. Приєднуйтесь та будьте з нами. Всім позитивного настрою та гарного дня. Бережіть своє здоров'я і до наступних зустрічей в ефірах.